Так що, друзі, всім доброго дня. Знову з вами, як казав там один із підписників, небрита голова. Слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Маємо ще одну неділю, ще один вихідний день, хоч вихідних то в нас їх не існує фактично, тому що ті, хто живуть в селі, навіть і до війни, не частенько мали можливість відпочивати, особливо ті люди, які тримають там велике господарство. У нас ще якось трошки легше, тому що свині це таке, накидав зранку, накидав ввечері, повишкрібав, да і все. А от корови, то вже є окреме питання, і то є дуже-дуже важко. Так що знову рубрика «Рибка», знову сюрпризи від Лесі Петрівни. Зараз буду закладати в автоклав. Отака у нас неділька. Тільки що поїхав, прикупив ще баночок, перед цим брав 15 упаковок. Ну, 15 упаковок по 15 банок, маєте можливість порахувати, їх вже немає. Зараз поїхав ще прикупив. У нас банка коштує 15 банок, упаковка 135 гривень. Купую світ кормів, тому що близько, поїхав, мінімум затрати на дорогу. Та і зручно завжди є. І дякую колективу, який там працює, особливо тьоті Олі, її напарниці. Завжди, коли приїжджаю, вони мені як, ну, як, не знаю, завжди кожен раз по упаковці банок дають зверху. Їм велике дякую. Ну, а ми зараз будемо це все діло закладати в автоклав. І хотів би, в принципі, для тих людей, бо я прошле відео там знімав із банками, і воно у мене там не записалося, і вийшло, що ну, я його не передивляюся ніколи, тому що часу немає там. Монтувати я не вмію, як там деякі нормальні блогери. Можливо, колись і займуся, як буде вільний час, але його немає. От, і я просто десь, ну, цього кусочка не було. Так що це не реклама, тому що ми не виставляємо ні на Фейсбуці, ні на Ютубі свій товар і не залишаємо номер для замовлення. Але у нас є вже велика аудиторія людей, які працюють в інших напрямках, і, наприклад, у них нема можливості піти купити рибу і зробити ту консерву. І вони довіряють Лесі Петрівні, їм подобається, як вона це робить, і являються її прихильниками. Так що на даний момент зараз буде закладатися консерва з товстолоба в томаті. Вчора ми з вами ввечері, отримавши цей сюрприз, тобто зробили, зараз у нас маринується товстолоб, оселедець товстолоба, і ціни. Ціни у нас такі. Тобто консерва з товстолоба у нас уся по 150 гривень. Кістку, як казали Шелудько, ти єврей. Хто вчорашнє відео дивився, а хто не дивився, можете подивитися. Леся Петрівна якраз сиділа на кухні, і її репліки По питанню хребта. Прийшлося мені його забрати, я його порозрізав чималенькими кусочками і разом із щічками, з передочками, ми їх не використовуємо у консерви і оселедця. Ми їх обварюємо, забираємо тільки м'ясо, воно те м'яско оббирається, потім обжарюється і також додається сюди в консерву з товстолоба в томаті. Тут у нас товстолоб обжарений в муці і без муки 50 на 50. І обжарена ота кількість риби, яка обібрана. Вони такі маленькі кусочки. Тобто це обжарюється чи обварюються щічки, такі щоковинки, ті, що біля голови, ми їх забираємо, і хребти. Тобто, ну і купа кісток іде на утилізацію котам. Так що хребти навіть із 5-кілограмової риби Леся Петрівна мені заборонила, тому що перед цим вона обжарювала їх, одламувала, а цей раз дала мені трендюлей, і я старався її повирізати. Так що, начебто, виходить непогано. От, казала останній раз, ну, останній раз, і тут вийшло, що через день знову приїхала до нас рибка. Ну, вчора було небагато, 52 кілограма. Частково замаринували зараз на товстолоба оселедця з товстолоба, хай трохи помермедить людей, бо це не оселедець, просто солений товстолоб в маринаді. 200 разів вже ми повторювали той рецепт. От, я вже говорив, що рецепт – це така штука, яку може людина кожна сама зробити, аби в неї була кеба трошечки відштовхнутися від того, що вона робить і що вона хоче. От у нас тут зроблений товстолоб в томатному соусі. І з розрахунку, саме головне, на рибу у нас йде 17 грам солі на 1 кілограм. От тобі ж зважили рибу і 17 грам на 1 кілограм, це все діло перемішали. Потім Леся Петрівна додає там свої приправки, не знаю, зараз її просто немає. Там є там до риби там різні, там, я не знаю, чи це вона додавала, чи ні, тобто якісь там вона свої там прибамбасики там робить. І це все діло перемішує, маринує, вона стоїть, а потім вона її обжарює і отримує обжарену рибку, а потім окремо робить отаку томатну заправочку. Тут у нас в основному сок наш домашній з помідорів. Ну, я думаю, тут великої арифметики не треба. Якщо людина, я ж кажу, є кеба, обжарила моркву, обжарила там цибульку і отримала отакий такий результат. Тобто отримала те, що вона хотіла, попробувала по смаку, додала туди сіль, цукор і, ну, зробила таке, щоб їй було по смаку. От від цього і відштовхуємося. Потім залили вже підготовлену рибку, вона в нас вже була посолена, да, обжарена, закидали в баночки і залили отею чудо такою наливочкою, яку зробила Леся Петрівна. Закатали в баночки і зараз будемо ставити в автоклав. І в автоклаві будемо витримувати там, ну тут кісток небагато, але все одно там будемо підіймати до температури 115 градусів.
От, і вона опускається, потім знову включається. Десь на протязі години ми тримаємо таку температуру. Наскільки це класно чи не класно, не знаю, я ще не смакував. Тільки що приїжджав до мене Анатолій Васильович. От, Лихно, кажу, ти їв шелудьківську консерву з товстолоба в томаті? Каже, да. Ну кажу, як? Ну каже, нічого, нормально, бо ти мені хоч розкажи, як воно. Так що, начебто нічого, але це відгук від клієнта і Анатолія Васильовича. Він вчора у нього його був день, він виграв аж два призи. Це лот номер 1 і лот номер 3. І він їх знову залишає. Але ми колоночку подаримо одній дівчинці, а той апарат для кипятіння або його ще раз розіграємо, або, можливо, також подаруємо комусь, кому він потрібний буде. Так що, друзі, отак, по консерві. У нас ціни на консерву, ну це те, що я знайшов зараз у холодильнику, це у нас товстолоб в маслі, бо оселедця немає, він маринується, тому що Леся Петрівна не може сформувати зараз замовлення, тому що не вистачає в томаті і не вистачає оселедця. Тобто вона є в нас замовлення, наприклад, люди там позамовляли, по 3, по 5 банок того, 2 того, тобто не вистачає. Зараз ми доробляємо і потім вона відправляє. Тож товстолоб у нас увесь по 150 гривень. От, порахувати ви маєте можливість відштовхнутися від ціни, наприклад, магазинної, ми відштовхуємося від тої ціни, яка у нас на базарі або в магазині в Яготині на Горбочку, це 90 гривень кілограм. Ну, ви відрахуйте 100% отак, тобто ви вже в банку вложили на 90 гривень рибної продукції. Ну, от якось так, тому що від товстолоба це буде 100% відгуку. Також ця теж 150, я сказав, теж товстолоб у нас по 150 гривень. Напишете свої коментарі, хтось пише, це дешево, хтось пише дорого. Ну, тут, мабуть, той, хто робив, то він розуміє, наскільки це така робота не дуже, не дуже легка. Особливо це не одного товстолоба почистити, а почистити я вже за останній час, мабуть, почистив кіл 400 риби, але завдяки цьому я мав можливість щось і положити в кошики, щось і передати своїй дитині, а також пригощати своїх друзів і знайомих. До мене кожен день хтось, да, заїжджає. Вже сьогодні в мене також були хлопці, я зустрічався з Яриком. О, я думаю, що на днях ми будемо віддавати автомобіль також після ремонту. І сьогодні ми також будемо їхати на Донецький напрямок, будемо відганяти X-Trail. От, і забирати відтуда ще одну машинку. А також Олег Вікторович теж буде гнати машинку. Тобто ж ми своєю командою відправляємося на схід сьогодні. Так що хто має можливість нас підтримати, номер вайбера мій є в описі, а також картка одна єдина моя, яка зареєстрована, волонтерська, це Приватбанк, на яку ви вчора донатили. Я дякую всім за вчорашній прямий ефір.
Були трохи збої в нас в програмі, тобто лагав там інтернет і потім завис прямий ефір. Прийшлося вийти і запуститися ще раз. Якщо хтось не додивився до кінця, той уривок, тобі ж продовження серія 2 розіграш, він є у нас збережений і маєте можливість подивитися. Тобто <clears throat> номерки виграшні людей я понаходив, понаписував і вже сьогодні відправив їхні подарунки. Так що, друзі, і витягнув я консерву тушонку шелудьківську свинину, от ту, що ми різали свинку останню чи кабанчика, і ми фактично в той день робимо консервочку. Також ми продаємо 140 гривень. Але це не для замовлення, це для того відповідь на запитання для тих людей, по якій ціні ми продаємо. Тобто, щоб хтось мав можливість похейтити, а хтось мав можливість відштовхнутися від нашої ціни. Тому що в інтернеті є і 120, і 150, і 130, і 140. Тобто, хто як хоче, так і танцює. Я відштовхуюся від тої ціни м'яса, по якій я продаю, реалізую, і яке я м'ясо продаю, от від тої ціни ми і відштовхуємося. А також ми сьогодні отримали такий лист від родини Зінчук Богомаз, родина з Дніпра. Я вам дякую велике за вашу підтримку, за вашу довіру. Ми отримали посилочку, ромашка для Шелудька, смаколики для дівчат, отакі класні, як воно називається? Десерти. Десерти з України. Отака красота. Дівчата вже один воно розпакували, смакували. Вони також дуже сильно допомагають Збройним силам України. І тут написаний лист: шановні пане Сергію, пані Леся, Надія, Віра і Сергій. Війна творить страшні речі, але дає зрозуміти цінність людей поруч. Людей, які не по крові, але стали дуже рідними і близькими. Настав час і нашій родині відправити вам смаколики. Так що ми дякуємо вам велике, дякуємо від нашої родини, тому що, ну, всі люблять отримувати подарунки. І також та робота, яку ми робимо, і передаємо, буває, смаколики, передачки від наших дівчат, від Янголів Березань, від Баршівських хунт, Лукашівських козачок. І таких людей дуже-дуже багато, які працюють в цьому напрямку. Це дуже важливо і дуже приємно для наших захисників, тому що, ну, не настільки воно їм там капець, але їм дуже приємно. Це часточка домашнього тепла і те, що люди про них не забувають. Так що дуже вдячні кожному з вас, що стали підтримкою і опорою в цей складний для нашої родини час. Стали опорою для багатьох військових України. Сподіваємося, що скоро познайомимося особисто. 100% по-любому. З величезною подякою до вашої родини, від родини Зінчук, Богомаз, обіймаємо і підіймаємо. Ну, шелудьківські слова, обняв, підняв, поцілував. Так що ромашку Мама особливо передала Сергію. Так що ми дякуємо, дякуємо. Реально до мурашок, реально дуже приємно. І приємно те, що все-таки більшість людей, яка зі мною спілкується, це ті люди, які реально живуть сьогоденням і живуть цією ситуацією. Так що, друзі, я зараз бігенько закладаю автоклав, тому що ще є купа, купа, купа роботи. Чого надів рукавиці, не люблю, коли руки в мене, я ж білоручка, от, щоб не мочити руку. От. Ну, не знаю, мені так, я вже привик з цією рибою постійно. Хоч би не засунуть консерву ту, що в мене вже зроблена. Так що така невеличка не реклама шелудьківської консерви. Більш це мотивація для тих людей, в яких є вільний час, ви маєте можливість, це невеличезні там ресурси вложити, там купити риби на 5-6 тисяч гривень, купити баночок і це все позичити в сусіда автоклав, чи в кума, чи в брата, і спробувати це все діло зробити для своєї родини і частково продати для того, щоб купити те, що ви з'їсте. Ну і матимете можливість якусь баночку передати знайомим, друзям, поділитися. Так що будьте добрішими, підтримуйте один одного. А я дякую своїй великій ютубовській родині. От, зараз дуже-дуже тяжко. З кожним днем все стає важче. Навіть, ну, навіть саме таке елементарне, це замовляємо зараз запчастини на РЕБ, і вже немає деяких модулів в Україні. Чому? Ну, тому що вже хтось думає, що, мабуть, війна, ну, вже все, не буде війни, нащо їх купувати, бо завтра вони нікому не будуть потрібні. От вам і ситуація. Ще там 2 місяці назад взагалі не було проблем. Можна було купити все, що хочеш, а тут уже все, всі ждуть договорняка, непонятно чого, а насправді ситуація на сьогоднішній день ще критичніша і критичніша і критичніша. От, кожен день хтось телефонує, хтось пише. Сьогодні також було три звернення до мене від хлопців. Ну, як звернення? Хлопці писали, я їх не знаю. От, давали номер телефону там знайомі друзі, що ми маємо можливість зробити ту чи іншу, ну, роботу. Але взяти ще пару моторів на ремонт я просто не можу, тому що в мене, якби в мене були мої мотористи, я купував тільки запчастини, то я за ту суму, яку зробив би на СТО чи там в гаражі машину, що в мене взяли там за роботу, то я мог би зробити 2,5 машини, аби тільки платив за запчастини. Ну, на жаль, не маю такої можливості. Так що не знайшов я таких однодумців. Ні одне СТО не хоче працювати на Збройні Сили України. Понятно, що треба працювати І на свої родини, і на заробітні плати. Але я думаю, що можна було б один з трьох автомобілів робити для військових по собівартості, по запчастинам. Ну, на жаль, <clears throat> у мене такої компанії немає тут в Березані. Це тільки одна компанія Продкомплекс, але в них і так там їх ціла купа. І, на жаль, от така ситуація. І треба ще два автомобілі хоча б забрати, тому що я вже пообіцяв. Пообіцяв, що ми їх зробимо. Так що, друзі, зараз накачую автоклав. Тобто паралельно ми працюємо що? Працюємо і в підтримку Збройних сил України, і домашню роботу ніхто не відміняв. Так що вчора був третій день нашим поросятам. Всі процедури зроблені, риба почищена, гній помаленьку організовуємо, возимо на город. Автоклавчик зараз запускаємо, ставимо термометр і, я думаю, 2 години плюс-мінус підніметься температура, тому що Лесі Петрівни зараз немає. Саме головне не провтикати. Так що використовуємо обичний термометр, тільки довіряємо цьому термометру, механічні трошки брешуть. І є свої моменти. Тобто одну атмосферку ми накачали, зараз трошки одну атмосферку ми накачуємо. І ще було таке запитання по кришкам. Якщо ви витягуєте консерву з автоклава по теплому, кришка буде чуть, може бути піддута. Потім вона охолоджується і стає назад. Це не є критично. Я, правда, хоч і в школі вчився не на 5 по 5-бальній, але від перепаду температур холодне зужається, гаряче розширяється. Так що працюємо. Задача номер один виконана. Зараз ще покажу вам, скільки банок я придбав. От, банок ціла куча. Зараз це все заховаю в холодильник. От, і працюємо далі. Так що, друзі, отака маленька партія баночок ще приїхала. Придбав тут 15. Де тут аж мій грузчик ходить, ось Назаревич. Кажи всім привіт. Привіт. Шелудько зробив з мене батрака, да? Чи як там казали на тебе? Рибака. Рибака. Так що, друзяки, повну машинку загрузив. Тут у нас 30 упаковок. 30 упаковок по 135 гривень упаковочка. Так що зараз ми їх потім ховаємо в нашу шуршу. Я вже думаю, що в цьому році я цю шуршу приведу в порядок. Повивожу тут, тут у нас бардак, бачили? Лісапетка стоїть. От, коробки, лоточки. І що у нас тут, воно, дивіться, що у нас там робиться, га? Воно вже повилазили льоліки, в Лесі, ого, там уже скільки їх. Верхній ряд ще не лупиться, а менший, а нижній, ну нижній перший лупиться. І дивіться, що у нас тут є. Тобто почали лупитися у нас от такі маленькі миші. Тобто перепельотка, бачите? Все, закриваємо, бо від Лесі Петрівні получимо трендюлі. І воно, вони, бачите, тусуються. Тут у нас тепленько. Як вам? Видно?
Так що процес пішов. Тобто будуть у нас верхній ряд, ще нема нікого. Нижній ряд все нормально. Так що працюємо. Отак, поповнення. Так що, друзі, і коптілочка не мандрик, а коптілочка Древос в роботі. Це не шелудьківське сало, звісно. О, це сало Мар'яна Васильівна просить Лесю Петрівну, щоб Леся Петрівна от, коптила сало. От вона бере отак, отаке сальце воно з прорізю і коптимо для хлопців. Так що Мар'яна Васильівна, дякуючи українському національному продукту, от, організовує такий процес за свої кошти. І не тільки, о, бо там і директор допомагає, Колька. Так що отак. Друга партія сала, не знаю, скільки тут кілограм, від Лесі Петрівни прикопчене для наших військових. Так що працюємо. На жаль, такі роботи не часто показую. Ну, а ми ще, воно там їздить якась машинка у нас по дворі. Репчик лежить на лафетки. От машинку також Олег Вікторович забрав, там ставить ще защиту. І після обіду будемо загружати машинку, готуватися, а також набор ключів, який виграв Юрій Українець. Якщо все добре, то ми зустрінемося в Пирятині, я особисто передам. Так що, друзі, так, працюємо. Вихідний день. Курчатка чи перепелятка лупляться, баночки завозяться, автоклавчик працює. Так що всім миру, здоров'я і добра. З вами був Сергій Шелудько. Працюємо далі. Всім пока-пока.